Чи можливо досягнути миру в Україні шляхом переговорів? Ситуація на російсько-українському фронті зараз важка. Росіяни продовжують наступати, і хоча їхні втрати у кілька разів перевищують втрати української сторони, росіяни кілометр за кілометром продовжують просуватися і захоплюють нові й нові населені пункти. Схоже, українське командування не знає, як зупинити цей повзучий наступ, тому українське керівництво вирішило розпочати мирні переговори, укласти мир з Росією і у такий спосіб завершити війну. Однак сама ідея мирних переговорів і підписання мирного договору з Росією є помилковою, адже Росія ніколи не дотримувалась підписаних домовленостей і за першої ж нагоди порушить і цей новий мирний договір. Ненадійність договору з Росією розуміють у Києві, і тому українські переговорники вимагають від західних партнерів гарантій безпеки, які б забезпечили безпеку України після підписання договору. Такою гарантією безпеки, на думку української сторони, могло б стати розташування в Україні військ держав НАТО. Однак всім відомо, як західні союзники України хочуть воювати, тому ніяких гарантій безпеки Україна поки що так і не отримала. Крім того, жодного разу з уст українського президента не прозвучала вимога виведення усіх російських військ з території України, що лише посилює тривогу в українському суспільстві у результаті таких переговорів. В цій ситуації українському президенту найкращим було б припинити мирну риторику і скерувати всі військові і дипломатичні зусилля на політичну і економічну ізоляцію Росії і розгром її на полі бою. Адже лише завдавши ворогу військової поразки, можна говорити про якісь переговори і висувати якісь вимоги. Тим більше, що в Росії всі заклики до миру сприймають як ознаку слабкості, і тому після кожного такого заклику Росія посилює тиск на фронті і здійснює нові терористичні обстріли з новими жертвами і руйнуваннями. Однак українське керівництво поки що не усвідомило помилковість своєї політики і продовжує пошуки миру там, де його нема і бути не може.